Миколаїв – це південь України, місто на перехресті річок і доріг. Тут Інгул зустрічається з Південним Бугом. Сьогодні Миколаїв – це місто ідеї, сили і трансформації, місто, що шукає нові сенси в освіті, екології та міжнародному партнерстві. Його сучасні візитівки – це відкрита громада, креативні ініціативи, розвиток зеленої та блакитної економіки. Саме тут створюються простори для навчання, досліджень, сталого бізнесу. Тут народжуються проєкти, які поєднують природу, технології і турботу про майбутнє. Миколаїв сильно постраждав від війни, частина інфраструктури зруйнована, загроза не зникла, але навіть у цих умовах життя не зупинилося. Воно змінюється, дорослішає, стає ще більш свідомим. Місто вчиться думати наперед – про енергоефективність, про безпеку, про якість середовища. Воно відкривається світу, впевнено йде шляхом євроінтеграції, стає майданчиком для міжнародних програм і партнерств. Миколаїв – це приклад міста, яке не просто чекає, воно творить. Незламне, вперте, відкрите до змін, місто, що тримається і тримає напрям. Миколаїв – місто, що розкинулося на берегах двох річок і має вихід до моря. Його майбутнє у блакитній економіці, відповідальному використанні водних ресурсів, інноваціях та сталому розвитку.
Виклики, що постають перед Україною на шляху до європейської інтеграції, пов'язані з тим, що ми маємо спілкуватися з нашими партнерами на єдиному ціннісному рівні. Ми маємо використовувати ті самі поняття, а також будувати прямі відносини. Блакитна економіка є тою цінністю, є тою парадигмою, яка вже сьогодні є частиною європейського блакитного курсу, стратегією європейського економічного розвитку. Тому для нас дуже важливо Позиціонувати Миколаївський регіон, позиціонувати південь України саме як центр розвитку блакитної економіки. Це абсолютно притаманно для нас напрямки економічної діяльності, які історично здійснюються на цій території. Ми маємо всі передумови для успішного розвитку цих напрямків і в подальшому.
Для Миколаєва завжди є місце в цікавих європейських програмах. Зокрема, команда Team Europe з задоволенням ділиться новими можливостями, знаннями та досвідом для розвитку нашого міста.
Провідні європейські експерти, європейські інституції почали працювати над більш комплексними питаннями. Це стратегічна конкурентоспроможність Європи, включаючи європейську безпеку, розвиток високих технологій, декарбонізацію і безперервні поставки матеріалів та сировини. Перше, що треба відзначити, це те, що Європейський Союз продовжує дотримуватися своєї моделі зовнішньої торгівлі на основі норм міжнародного права і зберігає правову визначеність, не встановлює, не вигадує додаткові тарифи чи інші цікаві рецепти, як деякі країни. Європейський Союз зараз є головним торгівельним партнером для групи країн, які сукупно забезпечують 40% світового ВВП і має понад 70 угод про вільну торгівлю. Це дуже важливо для морської індустрії, як, власне, основа цієї торгівлі. Друге, це те, що Європейська комісія вже у квітні цього року скоригувала пріоритети політики згуртованості на користь таких напрямів, як оборона і безпека, чисті технології, біотехнології, енергетика, включаючи зарядну інфраструктуру, лінії передач, іншу інфраструктуру. І це вже в короткостроковій перспективі дає фінансовий ресурс для цих напрямів, поки триває підготовка і прийняття більш масштабних змін. Крім того, якщо йдеться про сферу оборони, сфера оборони, звичайно, важлива теж для морської індустрії, то Європейський Союз виділяє державам-членам 150 мільярдів євро для інвестицій в оборонну промисловість та спільних закупівель. Україна, до речі, має статус партнера в цих спільних закупівлях і вже отримала перший мільярд євро для нашої оборонної промисловості. Третій напрям – це, власне, нове комплексне бачення конкурентоспроможності Європи і низка рішень, які мають це реалізувати. Насамперед, це розвиток інновацій та продуктивності праці з акцентом, звичайно, на зелений перехід та цифровізацію. Готується буде прийнятий Європейський акт інновацій, European Innovation Act, який запровадить окремий наднаціональний правовий режим для створення і впровадження інновацій, включаючи аспекти права компаній, банкрутства, законодавства про працю та податкового законодавства. Окремий правовий режим, наднаціональний правовий режим. Це буде сприяти доступу до інноваційної інфраструктури, інтелектуальної власності, розвитку і тестування нових ідей. Другим компонентом цієї системи стане акт про європейську сферу досліджень European Research Area, який буде включати збільшення витрат на дослідження та інновації до 3% ВВП, власне, узгодження пріоритетів фінансування на рівні Європейського Союзу між державами-членами, прискорення обігу знань та талантів всередині Європи. Пріоритетами цих двох актів буде підтримка високих технологій, включаючи штучний інтелект, напівпровідникові та квантові технології, передові матеріали, біотехнології, технології чистої енергії, робототехніка, космічні технології та інші. Це те, що стосується розвитку інновацій, і оці рішення ми очікуємо до кінця 2025 року. Що стосується декарбонізації та альтернативних відновлювальних джерел енергії, то для цього був нещодавно прийнятий документ, який називається Clean Industrial Deal, або курс на чисту промисловість, який, власне, передбачає низку фінансових стимулів, в тому числі преференції публічних закупівель, в тому числі заходи в сфері державної допомоги на рівні країн-членів. І це, звичайно, теж позитивний момент для розвитку портової та морської індустрії. Замість лише фінансових вливань на трильйони євро, Європейський Союз буде розвивати ринковий потенціал, буде створювати нові платформи в масштабах всієї європейської економіки, буде усувати внутрішні бар'єри. І треба також сказати, що крім цих вже зазначених пріоритетів зеленого переходу, цифровізації, такий обраний курс на конкурентоспроможність також буде мати позитивні наслідки для регіонального розвитку. Зараз не є секретом, що існують певні розбіжності між регіонами в Європі, як і в Східній Європі, в Західній Європі, в темпах зростання. Низка регіонів продовжують відставати в цих темпах, не можуть наздогнати більш розвинені, які за період членства вже набули супер такої спроможності в залученні фондів, в залученні приватних інвестицій. Приклади ми можемо побачити в Словаччині, в Болгарії, в Угорщині, так? І в Західній Європі так само. Власне, от ця корекція пріоритетів політики згуртованості, про яку я сказав, розвиток інновацій і новий потенціал для приватних інвестицій, повинні створити нові стимули, нові можливості для розвитку цих таких регіонів, які недостатньо активно користуються європейськими фондами. Для нас, для України, це, власне, картина зовсім близького майбутнього, яка допомагає визначити пріоритети і готувати спільні проекти з європейськими партнерами.
Я вам бажаю цим правильно і ефективно скористатися для відбудови та розвитку Миколаєва.
Шлях України до Європи – це про цінності, розвиток і партнерство. Це рух уперед, який починається в кожному місті, з кожної ініціативи.
Також ми маємо бути готові, бути ефективними в рамках європейської співпраці. Це в тому числі і доступ до тих ресурсів, ресурсів аналітичних і ресурсів фінансових, які ми отримуємо завдяки партнерству з Європейським Союзом і перспективним членством в Європейському Союзі. Тому ми маємо готувати наші інституції, підприємства, установи до ефективної роботи в парадигмі проєктного менеджменту, можливість чітко, відповідально працювати з міжнародними фінансами, бо сьогодні ми відчуваємо дуже серйозну підтримку від європейських партнерів, і ті активності, що відбуваються з планування економічного відродження міста Миколаєва, також підтримані Європейським Союзом разом з нашими партнерами з програми розвитку ООН. Сьогодні, коли місто Миколаїв вже напрацювало декілька напрямків відновлення і низку пілотних проєктів, пов'язаних з блакитною економікою, дуже важливо продовжувати цю роботу і спілкуватися з партнерами щодо досягнення реальних результатів.
Деякі миколаївські підприємства вже впроваджують інноваційні підходи. Особливо важливо, що це представники сфери блакитної економіки.
МДЕМ як підприємство працює над освоєнням нових технологій і в тому рахунку ті, які належать до концепції блакитної економіки. Наша інженірингова компанія, яка також розробляє і впроваджує в нашому концерні актуальні цифрові послуги в сфері цифрового маркетингу, підтримку цифрових платформ, розробки досліджень, і хоче відігравати значну роль також у цифровізації, у того аспекту блакитної економіки, який має посилити позиції компаній. В Миколаївському регіоні, в Україні наша компанія відіграє значну роль в поширенні обізнаності, в пошуку шляхів розвитку нових компетенцій, впровадження цифрових технологій, а також практичному освоєнню вже нових цифрових платформ на майданчиках нашої корпорації Damen Shipyards, що також дає нам право говорити, що ми працюємо вже в цифровій економіці.
Також у Миколаєві підтримують підприємства блакитної економіки.
Адже це інвестиція в стійке та сучасне майбутнє міста.
Одним із проєктів, який був направлений на розвиток бізнесу і інновацій в Миколаєві, це безпосередньо Blue Innovation Challenge, який надав підтримку 7 нашим підприємствам, які запропонували інноваційні ідеї і допомогли їх втілити в життя. Таким чином, ми на конкретних прикладах підприємств побачили, як може виглядати реалізація інноваційних проєктів в Миколаєві саме в сфері блакитної економіки.
Європейський морський день у Миколаєві об'єднує експертів, підприємців і владу для розвитку інновацій у блакитній економіці та зміцнення морських традицій нашого регіону.
Європейські морські дні в Миколаєві – це щорічна подія, яка, я особисто вважаю, стала саме однією з головних подій морської індустрії в країні. Досить правильно і стратегічно те, що вибрали на цьому заході на стратегічний напрямок як блакитна економіка, тому що нам необхідно розвивати навіть в умовах війни, не робити те, що було до війни, а вже розвивати і нашу морську галузь, і суднобудівну галузь в перспективі розвитку індустрії 4.0, Shipbuilding 4.0, а також блакитної економіки.
Європейський морський день у Миколаєві проводили навіть у перший рік війни, підтверджуючи стійкість та непохитність нашої спільноти.
Враховуючи, що Європейський морський день є традиційно основним комунікаційним майданчиком морських регіонів Європи, абсолютно не дивно, що з 2018 року, вже 7 років поспіль, саме Миколаїв приймає Європейський морський день в Україні. І наша команда горда тим, що ми проводимо цю роботу послідовно. Європейський морський день в Миколаєві відбувався і в 22-му, і в 23-му, і в 24-му році. Попри війну, попри безпекову ситуацію, морська індустрія прагне до відновлення, і ми рухаємося до того, щоб бути активними членами комунікації морських регіонів Європи. Цього року ми мали можливість також практично поспілкуватися з нашими колегами з різних європейських країн, подивитися на їх досвід впровадження розвиткових проєктів в напрямку блакитної економіки, побачити цікаві речі для себе, а також зрозуміти, що велика кількість ідей, які є актуальними і є сьогодні запитаними від наших бізнесів, вони абсолютно релевантні і майже ідентичні до тих запитів, які є, наприклад, у підприємств Балтійського регіону, де ці проекти вже активно впроваджуються.
Безперечно, ця подія допомагає об'єднати зусилля задля сталого розвитку морської сфери та посилення співпраці між різними секторами.
Попри війну і виклики військового стану, ми пишаємося тим, що наші інженірингові компанії продовжують свою роботу. Вони не тільки виконують свої завдання, вони долучають нових працівників, впроваджують нові технології, вони шукають і будують партнерства з новими компаніями, мережами. Спільнота, університети, бізнеси – всі мають думати про інноваційне майбутнє, про високотехнологічні бізнеси, про інтелектуальні роботи, робочі місця для наших дітей і для всіх бажаючих працювати і робити нашу країну квітучою, прогресивною.
Під час заходу учасники знаходять спільні рішення для сталого розвитку морської економіки.
В рамках Blue Summit відбулися виступи відомих спеціалістів в рамках блакитної економіки, які надали інформацію як про те, як залучити кошти на реалізацію тих чи інших проєктів, тобто де саме шукати, які програми для цього існують у світі, за кордоном, також в тому числі і в Україні. І взагалі, які є інноваційні підходи в блакитній економіці.
Сьогодні ми почули доповіді і презентації наших європейських партнерів. Звісно, ми будемо враховувати їхній досвід, тому що вони на півкроку, десь на крок попереду цієї всієї блакитної економіки, і нам треба врахувати цей досвід для впровадження у себе в індустрії.
Миколаїв давно відомий як центр потужної суднобудівної галузі. Проте буремні часи, зокрема економічні і воєнні виклики, призвели до втрати виробничої спроможності на частині підприємств. Сьогодні деякі з них перетворилися на браунфілд-зони, занедбані території просто в центрі міста. Попри це, Миколаїв залишається містом з багатою історією та величезним потенціалом для розвитку. Щоб активізувати цей потенціал і забезпечити сталий сучасний рух уперед, був запущений проєкт трансформації під назвою «Портфоліо міста Миколаєва для переходу до блакитної економіки». Це портфоліо включає 5 ключових проєктів, спрямованих на створення інноваційних і стало орієнтованих рішень для майбутнього міста.
Якщо ми говоримо про інфраструктурні проекти, такі як ревіталізація Миколаївського суднобудівного заводу, розробка концепції міського вотерфронту «Аквапорт Миколаїв», то зараз ми вже робимо наступні кроки, і це про Фактично готовий проект водного палацу, громадського простору і школи юних моряків. Ми сьогодні продовжуємо активно працювати над концепцією індустріального парку. І вже сьогодні ми приносимо в місто Миколаїв досвід міжнародних партнерів, які реалізовують подібні проекти в Європейському Союзі і демонструють ефективність цього інструменту промислового розвитку.
Проєктам, що увійшли до портфоліо міста Миколаєва, приділялася велика увага як з боку місцевої влади, так і європейських експертів. Вони пройшли ретельне опрацювання, щоб відповідати принципам сталого розвитку та реальним потребам міста. Деякі з цих проєктів вже готові до реалізації і зараз очікують на фінансування з боку міжнародних партнерів або донорських організацій.
В рамках проєкту «Мери за економічне зростання», який ми розпочали реалізовувати в Миколаєві, починаючи з 2022 року, Миколаїв було обрано пілотним містом для розробки портфоліо. А в рамках портфоліо було розроблено 5 опцій, 3 з яких стосуються твердих інфраструктурних проєктів. Зокрема, це проєкти, пов'язані з ревіталізацією 61-го заводу, також розвитку індустріального парку і розвитку аквапорту, тобто це територія школи юних моряків і набережних по дві боки річки. Зокрема, в рамках портфоліо було розроблено концепції даних проєктів для того, щоб знайти подальше фінансування для їх реалізації. Наступними кроками по реалізації цих проєктів стали безпосередньо це розробка в рамках, наприклад, аквапорту, це розробка одного з компонентів, це водного палацу, який розроблена концепція за підтримки проєкту «Мери за економічне зростання». І даний проєкт зараз заведено в систему DREAM, це загальнонаціональна система, яка допомагає в пошуку коштів для реалізації цих проєктів. Другий проєкт – це безпосередньо індустріальний парк. Після розробки концепції індустріального парку відбулася, скажімо так, розробка вже детальної концепції відповідно до закону України про індустріальні парки для можливості її реєстрації відповідно до законодавства. Також цей проєкт розміщено на загальнонаціональній системі DREAM, яка допомагає в пошуку донорів для реалізації безпосередньо цих проєктів. Що стосується наступних кроків, то наступні кроки – це вже буде безпосередньо розробка конкретних проєктно-кошторисних документацій для того, щоб реалізувати ці проєкти в тих об'ємах, які були заплановані. Що стосується інших проєктів, які сьогодні реалізуються в рамках портфоліо, це дві складові – це м'які проєкти, і в рамках цих м'яких проєктів розбудовується як база знань щодо блакитної економіки, так і проводяться заходи щодо популяризації блакитної економіки серед містян.
Якщо казати, наприклад, про територію індустріального парку, це дійсно інструмент економічний, тобто який допомагає залучити суб'єктів господарювання до відкриття нового бізнесу або розширення свого виробництва. Чому він це дозволяє? Оскільки законодавство України передбачає доволі широкий спектр податкових пільг для індустріального парку, і це все мінімізує їх витрати і таким чином підвищує можливість реалізації своїх бізнесів, тобто отримання додаткового прибутку. Звичайно, є ризик військовий, да, для території міста Миколаєва, і це одна з таких перешкод, яка не дозволяє активно, да, використовувати цей інструмент саме в Миколаєві. Тому зараз обговорюється можливість додаткових преференцій для таких територій, як Миколаїв або Харків, щоб бути більш конкурентоспроможними порівняно з іншими регіонами України. Що стосується, наприклад, проєкту ревіталізації 61-го заводу, тобто наразі це старий суднобудівний завод, який повністю не використовує свої індустріальні потужності. Він знаходиться в центрі міста, тобто як територія досить таки популярна для містян може стати. І, по-друге, територія має великі потужності, які можуть використані бути для технопарку, тобто для створення інновацій і реалізації дозвілевих проєктів. І саме концепція, яка була запропонована щодо ревіталізації 61-го заводу, вона враховує ці всі елементи. Хочу зазначити, що розробка концепції здійснювалася за участі італійської компанії відомої OneWorks, які у тому числі є розробниками майстер-плану міста Миколаєва в рамках нашого проєкту UN for Миколаїв, який реалізується Європейською економічною комісією ООН. І ці проєкти стали складовою майстер-плану, що показує їх системність, да, роботи, тобто це не окремі проєкти, які не відповідають нам вимогам майстер-плану нашого генерального планування, тобто це в комплексі досить таки дозволяє реалізувати все системно, що досить важливо для портфельного підходу, ну і взагалі для розвитку відновлення міста та відновлення міста Миколаєва.
Залучення молоді до сфери блакитної економіки – це інвестиція в майбутнє, але щоб це стало можливим, треба говорити з молоддю мовою, яку вона розуміє, через цікаві формати, практичні заняття та живі приклади.
Саме так працює лабораторія блакитної економіки в Миколаєві.
Також з метою підготовки майбутніх поколінь, з метою опанування сучасних цифрових навичок в Миколаєві запрацювала перша в Україні лабораторія блакитної економіки. І вже більше 150 молодих людей та дівчат з міста Миколаєва долучилися до роботи лабораторії блакитної економіки. Лабораторія блакитної економіки – це не лише простір, де є доступ до сучасних цифрових інструментів, 3D-друку, VR-технологій, можливості роботи з великими графічними файлами. Це і можливість побачити і знайти себе в напрямку блакитної економіки, зрозуміти, які саме навички сьогодні є затребуваними в різних професіях, пов'язаних до блакитної економіки, побачити власне майбутнє тут, на півдні України, в місті Миколаєві, але України як повноцінного, повноправного члена європейської спільноти.
В лабораторії блакитної економіки завжди раді гостям. Тут відкриті до діалогу, співпраці, нових ідей. Команда з натхненням ділиться знаннями і готова запросити всіх охочих поринути у світ блакитної економіки. Сучасний, захопливий і важливий для нашого майбутнього.
Відкриття лабораторії блакитної економіки дозволить молодому поколінню, студентам нашим, а також дітям з шкільного віку запропоновані свої ідеї спробувати реалізувати. Тобто там є спеціальне обладнання у вигляді або 3D-принтерів, або інших елементів, які дозволяють їм реалізувати свої ідеї і спробувати, як воно буде виглядати, як вони можуть бути реалізовані. Тобто таким чином вони можуть розвивати свої ідеї, тестувати їх і дивитись, яким чином можуть бути корисні місту нашому, в тому числі і відновленню його.
Миколаїв рухається вперед, обираючи інновації, партнерство та відповідальне ставлення до ресурсів. Європейський шлях і блакитна економіка – це про розвиток, що працює на людей і заради майбутнього.
Ми щиро вдячні нашим європейським партнерам за всебічну підтримку України як під час війни, так і на шляху до розвитку і відновлення. Ми розуміємо, що той свідомий вибір, який Україна зробила як європейська держава, він веде нас вперед, і цей свідомий вибір допомагає кожному українцю сьогодні з одного боку виживати, а з іншого боку бачити своє майбутнє.
Миколаїв продовжує свій шлях крізь виклики, крізь зміни, крізь відновлення. Місто, що не боїться нового і сміливо дивиться вперед. Його напрям – Європа, його курс – гідність, сталість і розвиток. Миколаїв торує свій шлях до європейського майбутнього, впевнено, день за днем.